Марія Чумарна. Стражі. Дотик довіри. Він прокинувся на світанку, і першим запитанням, яке зринуло у свідомості, було: а як бути, коли доведеться приймати жорстокі судові вироки, вступати в війну, ставати твердим, непохитним і немилосердним? Адже труд короля – це відповідальність за всю державу. І тут же в голові зринула відповідь: всі вироки і війни в його волі. Дій без гніву, без пристрасті, стань мечем у його десниці, і ти ніколи не помилишся, віддай себе його волі. Від цієї думки тіло наче полегшало, королевич потягнувся в солодкій дрімоті і знову заснув. Коли гаряче проміння нарешті виманило його зі сновидінь, вийшов з палацу і пішов вузькою стежкою вглиб саду, що виднівся з вікна. Стежка ставала все ширшою, а дерева все рідшими. Врешті він вийшов на широку алею, що пролягала між розкішними квітниками. Птахи з дивовижним оперенням сідали на плече, веселі рудохвості білочки перебігали дорогу. Чим далі йшов, тим веселішою, барвистішою ставала дорога. На широкій галявині між розлогими кленами побачив сімейку зайців, і мисливський інстинкт змусив його зупинитися. Вражено споглядав, як малі зайченята стрибають довкола своєї матері. В їхніх рухах і в рухах зайчихи не було помітно тієї настороженості, з якою зайці рухаються в дикій природі. Далі вийшов на берег прекрасного лісового озера та завмер від подиву. Просто перед ним величаво стояла косуля, піднявши мордочку і грандіозно вигнувши спину. Вона повела очима в бік незнайомця, але навіть не здригнулася. В цій природі не було страху. Все давалося людині в руки, зазирало в очі, довірливо тулилося до її погляду. І тоді він помітив королеву, яка з рук годувала косуленятко. Воно пригорталось до неї всім тілом, дозволяло гладити себе по голівці. Тихо наблизився, аби не порушити щасливої ідилії. Але звірятко тільки стріпнуло вушками при наближенні стороннього. Мати кивнула йому і жестом руки покликала ближче. Він підійшов і помітив, як спокійно, граціозно споглядає за ними косуля. Її дитятко весело брикалося і тулилося до людських рук. Воно зазирнуло в очі королевича великими проникливими очима, і він відчув себе маленькою довірливою дитиною, яка теж хоче стрибати, пустувати, радіти без причини. «Вони впізнали тебе», – розчулено сказала королева. «Природа впізнає нас такими, якими ми істинно є, по тих променях, які посилають в світ наші думки, бажання, погляди очей. Ти розповідала мені, що колись люди могли розуміти мову всіх створінь. Чому ми стали чужаками і навіть ворогами в цьому світі?»
Слова – це <clears throat> ніби промінчики-сигнали, які людина посилає в простір. Важливим є не тільки значення слова, а його, так би, тіло, наповненість світлом, теплом, ритмом, тембром, відповідністю імпульсу, який надсилає серце. Невидимий промінь серця спалахує в очах людини, і він вловлюється очима іншої істоти набагато раніше, ніж її вухо почує слово, а розум його усвідомить. Звірі розуміють людину за цим блискавичним імпульсом. І якщо слово, послане навздогін, матиме таке ж саме тіло світла, в ньому звучатиме та ж сама мелодія, наша довіра та взаєморозуміння поглиблюються. Цю гармонію між миттєвим імпульсом серця і тілом слова ми називаємо правдою. Коли людина почала кривити думками, лукавити, її мова втратила чистоту проміння. І природа перестала нас розуміти. Люди перестали розуміти одне одного. Слова вживаються людьми, наче однакові, але тіла у них різні, відповідно до поклику сердець. З часу, коли людина навчилася лукавити, брехати, її сила людини Бога почала маліти, і вона стала в цьому світі безпораднішою за горобців. Поглянь, ці звірі і птахи небесні не сіють і не жнуть, але серед них нема убогих та немічних. Вони ніколи не нарікають, не сумніваються в собі. Королева повела сина вглиб віковічного саду, в якому крони плодових дерев довірливо схилялися на могутні груди старих дубів. Королевич подивувався, що до його слуху долітали рики хижих звірів, але їхні войовничі голоси не викликали паніки серед менших звірят. «У вас тут не відбуваються оргії полювання?» – вражено запитав він. Ми не втручаємося в плин природного життя. Але коли людина перебуває в мирі з природою, то звірі стають спокійнішими і довірливішими. Вони не остерігаються гавкоту мисливських собак, звуків мисливських рогів і диких окликів полювальників. А небезпеку чують всім єством, миттєво. У звірів чистий поклик крові. У людей він теж є. Звичайно. Але звірі й люди по-різному відгукуються на нього. Поки матері вигодовують своїх дитинчат, цей поклик домінує над усім життям тварини. Але тільки до часу, поки діти починають власне полювання. Далі поклик крові змінюється покликом сили. У стаді вовків вожаком зграї стає найсильніший. Вибір вожака не залежить від кровної спорідненості. У людей найчастіше буває навпаки.
Люди використовують кровні зв'язки, аби огородити себе від інших власною зграєю. Коли діти виростають і творять сім'ї, втручання батьків і родичів у їхнє життя часто стає обтяжливим, бо рідня вимагає віддачі, не чистої любові, не радості спілкування, а матеріальної віддачі за свою турботу. Тому кровні зв'язки, які мали пробуджувати між людьми вищу любов і розуміння, перетворюються іноді у важкі пута. У звірів цього не буває. Це справді вражає. Самки і деякі самці вигодовують своїх малят, іноді ціною свого життя. І тільки людина може порушити навіть кровний зв'язок, може вбивати, щоб насолоджуватися вбивством і видивом смерті, вбивати, кривдити заради матеріальної вигоди, себелюбства. Чому так стається? Бо людина за своєю природою є істотою духовною. Людина, яка відкрила в собі свою божественну природу, відчуває спорідненість з будь-якою кров'ю, відчуває себе часткою Всесвіту. Пробуджена душею і серцем людина шукає духовного споріднення. Її одноплемінці народжені не з лона, а вселюблячого серця своєї матері. Втративши духовну природу, людська істота потрапляє в лабета демонів, що живляться енергією смерті. Кожне насильство людини над живою істотою є приношенням їм жертви. Королева поглянула на сина, який слухав її уважно, насупивши брови, і засміялася. Як ти гадаєш, тебе привели сюди кровні зв'язки з матір'ю чи щось інше? Мене привели любов і довіра до тебе, теж усміхнувся королевич, і те відчуття радості від перебування в світі, який ти охороняєш, і твоя мудрість, і розуміння. Ти сам привів себе, усміхнулася королева. Я теж, як ті люди, що приходять до тебе щороку, відчуваю потребу в твоєму зцілюючому слові. Ти вчинила добре, що не дозволила мені вирости в прив'язаності до щоденної материнської ласки та опіки. А які слова ти найчастіше говориш людям, коли приїжджаєш в наше королівство? Ті, що найбільше єднають нас з Богом. Мир, любов, прощення, покаяння. Вимовляючи їх, людина мимовільно входить в їх гармонійне поле, і її свідомість змінюється. Слова самі починають діяти, просвітлюючи людське серце. Люди приходять до мене лише один раз, така умова, щоби серце зібрало в одну зернинку все найважливіше. Я читаю їхні серця і кожному кажу лише ті слова, які не просто правдиві, прочитані із зернинки кожного. Тому вони діють.
Чому люди відходять мовчазними і усміхненими? Ніхто ніколи не промовиться про те, що ти йому сказала? Запитав королевич, намагаючись уявити, як відбувається ця потаємна розмова. Бо я кажу те, що є найпотаємнішим. Про нього не можна говорити, аби не розпилити за порожніми балачками сили слова. Які ці слова? Для кожного інші. Жінці, яка вважає себе винною в смерті дитини, я промовлю: ти прощена за смерть своєї дитини. Іншій, яка все ще страждає через смерть чоловіка, скажу: твій чоловік звільнився, і ти вільна. Я не кажу «ти будеш вільна» чи «ти будеш прощена», бо ці слова сказані для наступної миті життя, а вона може для декого ніколи не наступити. Важливе те, що сказане й прийняте серцем тут і зараз. Воно стає миттєвою дією. Жебракові, який не знає, як просити, я пораджу: скажи тому, у кого просиш, приходжу до тебе за милістю, як до Бога. Пробуди Бога між вами. Мої слова перетинають нитку страждання. Зараз, цієї миті. Неважливо, чи людина здатна буде осмислити сказане мною, вони просто звільняють її. Таким є істинне слово, відображенням потаємної правди людини. Чому ж усе таки люди так багато страждають? Найбільше люди страждають через власну оману і гординю, коли намагаються всі події, вчинки, думки інших людей пропустити крізь власне сито, підпорядкувати своїй волі, а згодом виявляють, що не все просіюється. Тоді світ для них розділяється на праведний і неправедний. Праведний завжди на своєму боці. Брехня руйнує смисл життя. Первісна правда огортає світлом і робить людину богорівною, єдиною в собі. Що означає стати єдиним? Об'єднати в собі людину і Бога, чоловіка і жінку, життя і смерть. Королевич раптом згадав про короля. Він пережив при зустрічі з матір'ю переродження і повернення до свого внутрішнього раю. Королева прочитала синові думки і продовжила їх.
Ми з твоїм батьком єдина душа, розділена в тілах на два промені. Такі пари в земному світі зустрічаються вкрай рідко, але їхні зустрічі необхідні для засіву істинної любові і гармонії. Чому ж ви так далеко одне від одного? Ми дуже близько одне до одного, радіємо кожній зустрічі, несемо в серці її сяйво, але не вимагаємо більшого, не прагнемо перенасичення щастям. Ти бачив, як народжуються блискавиці? Хмара притягає іншу хмару з великою швидкістю. Від їхнього дотику спалахує блискавка. Блискавка запліднює воду вогнем, а вода народжує життя в рослинах, тваринах, в усьому сущому. Блискавиці спалахують тоді, коли вселенська любов притягає пару хмар, але безперервний потік блискавиць зруйнував би землю. Якби я завжди була поряд з твоїм батьком, він деякий час жив би у блаженстві близькості, але це не могло би тривати вічно. Життя прекрасне тим, що в ньому є зими і весни, ночі і світанки, зустрічі і розлуки. Моя любов на відстані дарує йому незгасне блаженство любові і пізнання істини у своєму серці. Між людьми довгі розлуки породжують біль та страждання. Страждання виникають там, де між людьми не любов, а прив'язаність. Прив'язаність виникає з бажання володіти кимось і навпаки. Невтолена жадоба володіння волею, почуттями іншої людини породжує ненависть, лють, взаємні муки. Люди страждають від своєї ненаситності, а любов цінують лише тоді, коли втрачають. Вони вийшли на узгір'я, з якого відкрилася широка панорама долини. Дорогу до неї перетинав гучний широкий водоспад. «Це земля праведників?» – запитав королевич, згадавши зустріч зі стражем гори. «Ми називаємо її передгір'ям», – усміхнулася королева. «Звідси людині найлегше наблизитись до самої себе. Чим люди передгір'я відрізняються від людей мого королівства? Майже нічим, хіба що більшою усвідомленістю та визначеністю цілі. Вони обрали для себе напрям руху. Я іноді дивлюсь на нас, наче збоку. Король має бути доступним і зрозумілим для усіх підданих. А те, про що ми з тобою говоримо, цілі, які визначаємо, дуже далекі для розуміння простих людей у моєму королівстві», – зауважив королевич.
Ніколи не порівнюй себе з іншими людьми і не плекай надії, що твої слова і думки будуть зрозумілими бодай для найближчого оточення. Постарайся сам себе зрозуміти і оцінити. Безоглядно твори своє життя так, як сам бажаєш, і твори його заради радості в собі, а не заради визнання своїми підданими. Поглянь, це передгір'я живе своїм життям, а гора своїм. Ми не намагаємося виховувати, навчати цих людей. Вони самі тягнуться променями своїх душ до розуміння тайн гори, і кожен отримує той ковток живої води, який здатен випити і вмістити в собі. Любов до ближнього полягає не в тому, аби тягнути на своїх плечах його мішок, а в сяйві любові, надії і віри, яку випромінює твоє серце. Королевич знову заглибився у споглядання якоїсь своєї думки. Його обличчя застигло в напруженні. Тебе мучить щось у твоєму минулому? Так, ти знаєш це. Мені важко жити з думкою, що мої діди були жертвами і вбивцями, що в моїх жилах тече кров Авеля і Каїна. Я нічого не можу змінити. Зміни своє минуле щирим прийняттям його, таким, яким воно відбулося. Авель і Каїн – це ти сам. І перестань себе судити. Кинь промінь преображення у своє майбутнє з великою вірою в те, що задумаєш. Але ж не все залежить лише від мене, від моєї волі. Все залежить від тебе. І якщо ти зробиш свій вибір. А вибір не така проста річ. Я хотів розповісти тобі одну історію про вибір короля. Часто розмірковую про неї. Я з радістю вислухаю тебе, лагідно сказала королева. Колись мій учитель філософії розповів притчу про короля, якому приснився дивний сон. У сні йому було сказано, що одного дня всі джерела в королівстві наповняться отруйною водою. Люди вип'ють цю воду і збожеволіють. Король наказав наповнити підземелля бочками з чистою джерельною водою, і коли отруйні води зробили всіх його підданих божевільними, правитель зберігав ясність розуму. І тоді піддані визнали його божевільним. І що вчинив король? Наказав вилити живу воду і сам випив отруєну. Він захотів залишатися королем для свого народу. І народ привітав його з одужанням. Цікава історія, посміхнулась королева. А як вчинив би ти? Я не знаю, зітхнув королевич.
Ніхто не може знати, як вчинить за певних обставин. Але твій учитель не заради забави розповів тобі цю притчу. Так, він розповів її як приклад служіння короля своєму народові. Але ж король зрадив власне королівство, свідомо позбувшись здорового глузду, тихо сказала королева. Божевільний король ніколи не зможе вилікувати свою державу від божевілля. Якщо в домі не зостанеться жодної свічки, в ньому запанує темрява. Я часто думав над цим. Так, наче благородно стати таким, як всі, щоб не втратити повагу народу і зостатися його королем, але свідомо обрати долю божевільного? Чи існують інші розв'язки? Важливо довіряти своїй внутрішній правді і не піддаватись ілюзії, яка полонила свідомість інших людей. Адже доля вказала королеві шлях вибору. Вона попередила через сон про те, що станеться, і забезпечила запасами чистої живої води. Невже це все було випадковим? Чому його розум не зважив на ці знаки долі і піддався тиску божевільних людей? Чому король не розділив живу воду по ковточку зі своїми підданими, не відкрив людям правду і не дав їм шансу зцілитися? Може, спершу він подумав, що, отримавши повне володіння над живою водою, зможе зміцнити свою владу. Деякі правителі всерйоз вважають, що правити божевільними значно простіше, ніж мислячими і здоровими людьми. А потім злякався, що несвідомий натовп позбавить його влади. Жадоба влади, а не бажання служити народу, спонукала короля вилити живу воду. Королевич вражено дивився на матір. Ця історія завжди видавалась йому простою і зрозумілою, хоча й неприйнятною. А якщо б це не допомогло, якщо божевілля не можна було б уникнути, чи був у короля інший вихід? Вихід завжди є, коли ти не тримаєшся за ілюзорну владу, а носиш у своєму тілі серце вільної людини. Якщо маєш царя в голові, як кажуть прості люди, то візьмеш у торбину плящину живої води і вийдеш за ворота своєї божевільної тюрми. Бо істинним королівством завжди є ти сам, твоя воля жити, діяти за власними бажаннями. Переставши бути собою, ти по праву Станеш королем божевільних. Так казав король злидарів. Але невже обставини настільки фатально впливають на людину? Запитав королевич. Я маю на увазі думки про володіння волею божевільних. Ніколи не задумувався над цим, але деякі приклади підтверджують твою правоту. Мені здавалося, що коли людина отримує владу чи багатство з чистими намірами, то ніщо не може збити її зі шляху. Але відомі випадки, коли правителі, яких народ сам обирав за їхню правдивість, чесність, самовідданість, опинившись на троні, ставали тиранами. Як це пояснити? Вони лише проявляли свою істинну природу, опинившись у сприятливих умовах. Не станеш тираном цілого народу, торгуючи в крамниці м'ясника. Кут зору не той, можливості не ті. Варто м'ясникові чи купцеві змінити точку перебування в просторі людей, їхня свідомість по-іншому оцінить можливості. В одному прокинуться щедрість і благородство, в іншому прихована жорстокість і гординя. Але як бути з тими ідеалами, які вони проповідували? Невже нічого цього у їхніх думках насправді не було, і все було лише обманом? Чому ж не було? Людина неоднозначна в своїх бажаннях, мріях, покликах душі. Просто розум і обставини життя до певного часу прикривають істинні потаємні бажання. І те, що висловлюється в устах різних людей, часто має різне значення та приховує різні цілі. Навіть слово «правда» в розумі людей може творити цілу галерею спотворених образів. Я вражений тим, що ти говориш. Як же тоді вірити людям? Цікаве запитання. Я часто повторюю тобі найдавнішу мудрість. Пізнай самого себе. Ти для себе найбільша таємниця, бо твій розум не знає первинного задуму душі, і ніхто з людей не може з певністю передбачити, як повернеться його доля, які бажання чи пориви прокинуться у свідомості за певних обставин. Тому вірити і довіряти людським словам ризиковано. Кому і чому тоді довіряти? Долі. Вона єдина знає всі причини і наслідки. В ній закладено всі механізми доцільності того, що з нами відбувається. Доля обрала тебе королем. Блазень може знати більше житейських премудрощів за короля. У ватажка злидарів може бути більший досвід виживання на грані між життям і смертю. Але ніхто з них не здатний бути суддею для тебе. Ніхто краще за тебе не знає, як правити твоїм королівством, бо королем його обрано тебе.
Тому навчися слухати і чути, але ніколи не порівнюй себе з іншими людьми. Ти сам найвищий суддя у власному житті. Коли будеш приймати рішення стосовно інших людей, теж не керуйся лише власними уявленнями про ситуацію. Згадай все, що чув від злидаря і блазня. До своїх ближніх та підданих стався як до великого одкровення, посланого небом. Сміливо плекай у своєму світі все нове і прекрасне. Наповни тіло і серце, думки енергією любові, і ця енергія сама почне змінювати людей і світ довкола тебе. Вони знову поринули в мовчання. Над горами пролетів легіт, дерева внизу перекотили його подих, наче хвилі зеленого океану. Птаство злетіло з верхівок дерев і темною хмаркою пролинуло над водоспадом. Королевич занурився в роздуми, намагаючись розкласти в логічні ряди свої сумніви й слова, сказані матір'ю. Дивно, але її мудрість не розтривожувала розум, як це було при читанні численних книг у батьківській бібліотеці, а втихомирювала його. І речі, про які вона говорила, були незрівнянно глибшими і значнішими від того, що принесла йому книжна мудрість. Справді, як сказав якийсь там мудрець, послухай жінку, коли хочеш дізнатися, як діяти, і звернись до чоловіка, якщо забагнеться насолодитися грою ума. Може, у жінки дійсно куций розум, як вважають більшість чоловіків, зате він гострий і цілеспрямований, як хоботок бджоли, що збирає мед.